Але туди не ставай, туди не ставай. Туди не ставай.
А що це таке оце?
То святі дари.
А?
Святі дари. Причастя.
А, поняв. Казав, туди не можна, сюди можна і сюди можна, а сюди не можна. Сам сказав оцей хлопець. Ну, ви поняли.
Христу Богові віддаймо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе.
Дорога наша молоде, слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє святкове, День Успіння Пресвятої Богородиці, розповідає нам про зустріч Ісуса із двома сестрами. І дуже цікавими сьогодні є ці слова: «Марто, Марто, ти переживаєш за дуже багато речей, але тобі потрібне лише одне». І справді кожен з нас, без винятку, має тисячі клопотів. Тисячі клопотів, кожного дня якісь інші, які, як не дивно, частіше за все ми самі собі вигадуємо. І в тих клопотах ми не помічаємо, як минають дні, минають тижні, минають місяці. І клопочемося, трудимося, переходимо з дня в день. Але дуже цікаво, що сьогодні каже Ісус. Він каже: «Марто, ти забагато на себе набрала, а втратила найголовніше». Так інколи ми можемо собі повигадувати дуже багато всього, в лапках, надзвичайно необхідного. Але насправді це є те, без чого ми можемо обійтися. Але забути про те, що справді є для нас необхідне, і втратити час на найцінніше. Кожен з нас, незалежно від віку, від статусу, від будь-чого, має таку властивість робити певні пріоритети. І завдяки цьому ми ставимо щось на перше місце, щось на друге, щось на третє. І так минають дні, тижні нашого життя. Якщо ми є учні, ми собі думаємо: ось є важлива контрольна, екзамен, все, я буду готувати, щоб всім було смачно. І якщо я є студентом, я думаю, як гарно завершити ту сесію, щоб потім отримати добрі знання, і з тими знаннями, щоб потрапити на хорошу роботу. І це є все дуже добре. Але за однієї умови. Якщо ці всі речі, яких може бути і сотні, і тисячі протягом тижня, протягом дня, не стають єдиною ціллю нашого життя.
В чому є особливість Пресвятої Богородиці? Вона була матір'ю Бога. Вона мала дуже багато клопотів, труднощів в житті. Але в Євангелії немає ні слова, де б було сказано, що вона клопоталася, вона переживала, вона там не знала, що робити. Покладалась на Бога. Навіть в момент, коли Ісус помер на хресті, вона далі покладалася на Бога. Не було ні хвилини її життя, в якій би клопоти ставали на перше місце. І це є та головна риса, якої ми повинні вчитися у Богородиці. Вміти ставити Бога, вміти ставити, як каже сьогодні Ісус, Слово Боже на перше місце в своєму житті. І тоді ми будемо благословені. Тоді Бог допоможе нам розв'язати ті всі клопоти, які ми собі на голову вигадуємо. Одного разу Ісус сказав своїм учням, що ви забуваєте, що Бог лілеї одягає краще, ніж цар Соломон одягався в всій своїй славі, що Бог годує горобців, птиці небесні, і нічого їм не бракує. І так само і про вас Бог дбає. Просто ви про це інколи забуваєте. Ви хочете все робити своїми силами. Хочете покласти на свої плечі все, а потім забули найголовніше. Забули, що і Бог є поруч, що і Бог хотів щось допомогти, а радше з Божою допомогою зі всім би справилися і вистачило би часу на найголовніше, на наше спасіння. Отак важливо, щоб наше життя було подібним до життя Пресвятої Богородиці. Бачимо останній момент її життя, перехід до вічності. Ми, християни, називаємо Успінням, моментом, коли вона знайшла спокій, знайшла ставити Бога на перше місце, яка навчилась довіряти Богові, з Богом проходити кожен день свого життя, отримує те, що заслужила. Отримує мир з Богом. Немає смерті, немає страху, немає боязні, що обірветься ота нитка життя. Не обірветься, бо я є з Богом. Нічого мені не страшно.
Не обірветься, бо головний клопіт мого життя — це є стати щасливим разом з Богом, стати блаженним, як Пресвята Богородиця, як тисячі святих, які на перше місце в своєму житті поставили піклування за власну душу. І Бог їм дав ласку вирішити всі їхні інші проблеми, всі їхні справи. Але важливо, що вони не забули за найголовніше. Пам'ятаймо сьогодні, що наше життя повинне бути тим крокуванням до Божого миру, до Божого спокою, до Божої радості. І ця радість не залежить ні від тих людей, що нас оточують, ні від того суспільства, в якому живемо. І дуже простий приклад — це є життя людей за часів праведного Ноя. Бог посилає цю людину для того, щоб прийти і сказати всім: «Покайтеся, бо настане кінець. Прийде той день смерті і поглине все». Та вода, той потоп. Люди насміялися, тому що, як каже Святе Письмо, вони були зайняті своїми клопотами. Народжували, вирощували, все, що завгодно, тисячі клопотів, але увага, вони навіть вже й не знали, хто такий Бог. Прийшов Ной, каже їм за Бога, а вони сміються. Богородиці, просячи у це велике свято її Успіння, яке є святом радості, просячи її заступництва, просячи у неї того душевного миру в наші серця.
Сьогодні свято велике.
Будьмо тими християнами, які вміють відшукати той правдивий шлях свого життя, вміють пам'ятати, що Бог є поруч, щоб розділити кожну хвилину, кожне наше завдання, бути тими, хто знає, що рано чи пізно всі клопоти, немов та ілюзія, розвіються, а залишиться в нашому житті лише одна реальність. Це є наші стосунки з Богом і те, що ми здобули разом з Ним за час нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, за Нашого настоятеля, священного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з Пресвятим, Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, Святеє святих.
Що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної днесь, Сине Божий, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і по цьому розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царстві Твоєму.
Піть.
Благословен той, йде в ім'я Господнє, благословен той, йде в ім'я Господнє, Господь явився нам. Ісусе милий, Тебе ми
Трошки назад голову, назад. Для чого ти знімаєш?
Світло науки і знання на світ просвіти.
Так, з вересня розпочинаємо, з 1 вересня підготовка до школи, дошкільнята 5-6 років, художня школа, шаховий гурток. Оголошення є на сторінці нашої сторінки Фейсбуку парафіяльної. Збірка на армію, перша п'ятниця, субота цього тижня задушна, заупокійна субота перед храмовим праздником зранку 7:30, літургія, згадаймо наших померлих, наших героїв. І перша реколекційна наука. В суботу вечором о 5 годині 17:00 запрошуємо всіх до сповіді. Діти йдуть до школи, студенти ваші, тому, будь ласка, діти, які вже пройшли Урочисте святе причастя, ідуть до причастя із сповіддю. Раз в місяць ідуть до сповіді, а відтак можуть іти до причастя на протязі місяця. Так, аби ходити так, як сьогодні бачу, старші діти ходять, так не можна. Тому, мами, будь ласка, це мусите зауважити, заохотити діточок, тому заохочуємо у суботу 17:00 до сповіді всі. І тим більше в нас війна зараз іде. Неділя маємо храмовий праздник. Літургія зранку буде о 8 ранку, святкова літургія архієрейська о 12 годині і вечором о 6. Вітаємо сьогодні Маріїв, іменинниць, вітаємо сьогодні наших шахтарів, шахтарочок нашого шахтарського краю. Здоров'я вам, радості у праці, в житті. Хай покров Богородиці буде над вами, над вашими сім'ями, як той захист у цій нелегкій праці для нашого українського народу, для нашого війська. Многая і благая літа. І переможним. Слава Ісусу Христу!
Мама взяла.
То, що він привезе, то що треба все закрити.